Слава Україні! На Харківщині внаслідок атаки Росії постраждали правоохоронці. Нові інформаційні диверсії від Росії. Особу загиблого воїна із Шепетівщини підтвердили за допомогою тесту Д Н К. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. Ворог атакував Харківщину. Росіяни поцілили безпілотником у службовий автомобіль поліції у Куп'янську. Внаслідок удару постраждали троє співробітників районного відділу поліції. Вони отримали контузії. Наразі постраждалі перебувають під наглядом лікарів. Спецслужби Росії почали нові інформаційні диверсії, щоб розхитати суспільно-політичну ситуацію в Україні. Про це повідомила Служба безпеки України. Для цього росіяни залучили весь потенціал своїх ботоферм та масово застосовують підконтрольні групи та фейкові акаунти в месенджерах і соцмережах, найактивніше в TikTok та Telegram. Ворог поширює неправдиву інформацію про нібито розповсюдження протестних настроїв серед українців і вуличні заворушення у різних регіонах нашої держави. Також росіяни закликають громадян до масових акцій задля порушення громадського порядку та конституційного ладу, пропонуючи кошти за участь у мітингах. Служба безпеки України просить українців бути пильними і не реагувати на ворожі провокації. Відомство зазначило, що дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади, містять ознаки злочину за статтею сто дев'ятою Кримінального кодексу України, яка передбачає до десяти років позбавлення волі. Особу загиблого воїна із Шепетівщини підтвердили за допомогою тесту Д Н К. Страшна звістка надійшла до Ізяславської громади. Загинув тридцятивосьмирічний білогородчанин, солдат, стрілець-помічник гранатометника Павленко Сергій Володимирович. Довгі півтора року рідні жили в надії, очікували звістки, молилися за його повернення. З п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року з ним зник зв'язок. Сергій вважався безвісти зниклим. Лише зараз вдалося встановити його долю. Він загинув під час оборони рідної землі, під час бою внаслідок артилерійського обстрілу на Запоріжжі. Особу воїна підтвердили за допомогою тесту Д Н К. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Хмельницькому поліцейські затримали чоловіка, який створив та адміністрував веб-канали з дитячим порно. Поліцейські встановили, що сорокачотирирічний підозрюваний створював та адміністрував одинадцять веб-ресурсів, де поширював заборонений контент. Експертиза підтвердила, що фото та відеозображення мають ознаки дитячого порно. Зловмисника затримали. За скоєне йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. На період розслідування суд взяв підозрюваного під варту з можливістю внесення застави в розмірі триста дві тисячі гривень.
Дві пожежі ліквідували рятувальники Хмельниччини протягом минулої доби. Так, на вулиці Чорновола в обласному центрі сталася пожежа у квартирі багатоповерхівки. Вогонь та щільний дим охопив помешкання, проте вогнеборцям вдалося врятувати двох п'ятдесятисемирічних чоловіків, яких передали медикам. Причина займання наразі встановлюється. Цього ж дня у селі Пільний Олексинець рятувальники ліквідували пожежу в житловому будинку. Ймовірна причина займання – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі. Верховна Рада підтримала запровадження в Україні Національного дня молитви. Його відзначатимуть щорічно двадцять четвертого лютого, у річницю початку повномасштабного вторгнення Росії. У Хмельницькій єпархії Православної церкви України ініціативу підтримали. У храмах проведуть молебні за Збройні сили України, за народ та за владу. Метою запровадження Національного дня молитви є сприяння зміцненню національної єдності, також українського суспільства та піднесення морально-патріотичного духу. Цією інформацією завершую випуск. Дякую, що сьогоднішній день провели разом з Першим Подільським. Бажаємо хорошого вечора та спокійних вихідних. Бережіть себе та своїх рідних.